То ви з цивільного життя чи ви військовий?
Ну, так, зовсім військовий.
Я просто записую, тому я уточнюю, щоб я знав, викладати чи ні. Я для цього.
Ну, добре, да.
Не треба?
Та по бажанню.
Скажіть, будь ласка, на Харківщині зараз відселяють, ну, евакуюють населені пункти. Як ви думаєте, чи багато людей, місцевих мешканців, в цих населених пунктах, котрі здають російським окупантам позиції українських військ, захисників України?
Та досить.
Чи є це однією з причин евакуації? Щоб не здавали, не стукали москалям?
Евакуації, наверное, не.
Ні?
Ну, конкретно, если так вопрос был задан, то
Ну так. Тому що там населені пункти евакуйовують.
нет, это нет причины.
А вам доводилося якось, ну, бачити тих людей, ну, і весь цей процес евакуації? Чи ви далекі від цього?
Не досить далеке.
Не досить. Який відсоток людей не хочуть евакуйовуватись, чоловіків? Тому що при евакуації їх запросить ТЦК в розмову.
Ну, мабуть, процентів так, ну, 10, мабуть, менше.
Тобто менше, ніж кожен десятий не евакуйовується через те, що не хоче зустрічатися з ТЦК.
Ні, процентів 10.
Ну, тобто кожен десятий.
Ну, кожен десятий процентів 10 – це трохи різні речі.
Тобто, добре, 10% мужчин не хочуть евакуйовуватись, тому що не хочуть спілкуватися з ТЦК близько. Так?
Так.
Я таке читав десь, от, і просто хотів підтвердження, тому що зараз же такі часи, що пишуть то, що хочуть.
Ви займаєтесь соцопитуванням?
Ні, я для себе цікавлюсь, для себе цікавлюсь.
Ну, добре.
Тому що завжди, ви розумієте, ви з Харківщини, ви дотичні до військової сфери. Я з Києва, я людина цивільна.
Мгм.
Ну, я там щось десь прочитав, мені ж бажано уточнити у людини, котра тамтешня, котра занурена в сферу. Ну, розумієте?
Добре.
Така у мене, ну, такий мотив.
Ну, якось так ось.
Якось. Добро. Добро. Я тоді пішов далі, а вам доброї ночі, чоловіки. Доброго
До ранку.
ранку. Так.
Щасливо.